Всім привіт! Ви на каналі Цікаві досліди. Принесли таку прикольну, класну штуку Nintendo два D S, портативна консоль. Ну, чесно кажучи, коли мені її принесли, я клієнту кажу, ну, бачу таку вперше. Він каже, ну, я впевнений, що ви розберетеся з нею. Ну, от сьогодні у нас буде не гайд, а саме цікаві досліди. Тобто будемо з нею експерименти ставити. Проблема в неї ось така. Тобто трошки розбитий дисплей. Трошки розбитий дисплей, будемо його сьогодні міняти. Скажу одразу і чесно, я таку бачу вперше. Я її ніколи не розбирав, я навіть не знаю, як її розбирати. Ну, на Ютубі не дивився. Тому будемо пробувати, експериментувати. Нам приїхав отакий ось файний дисплей з Аліекспресу, бо по Україні замовити його неможливо. Прийшлось замовляти з Аліекспресу. Чекали ми, і ось він нарешті приїхав. Ну, візуально, наче він. А як там буде далі, ну, будемо дивитись. Зараз по ходу відео будемо розбиратися, як воно все це діло працює. Перше, що ми зробимо, розкрутимо ось оці гвинтики. Мабуть, стілус витягнемо одразу. Повторюся, ніколи таку консоль не розбирав. Не знаю, що це за консоль. Бачив багато консолей, багато ремонтували, і свічі, і PlayStation, і четверті, треті, п'яті, будь-які ремонтували, але таку красу ще не доводилось. Ну, в тому-то і весь кайф. Завжди цікаво дізнавати щось нове. Да, Антончик? У мене тут Антончик рядом сидить, ремонтує DualShock чотири. Принесли з дріфтами стіків.
Так. Ну, в будь-якому випадку гвинтики викрутили. Тут от у нас щось можна піддіть, мабуть. Оп. Кришечка знялась. А ось і наш акумулятор. Так, дивимось далі. Тут от у нас теж гвинтики. Ми їх також всі викручуємо. Так, викрутили гвинтики. Пробуємо знімати кришку. Те! Вона тут знімається така попсова кришечка. Я просто свій час згадую, то він трошки складніше розбирається, але не набагато. А от порівняно з пі ес п'ять, так, і ось перше, що треба уважно. Зняли кришку, і ось тут у нас шлейфик невеличкий. На що це у нас шлейфик? Треба обережно знімати, щоб не порвати. Я не порвав. Все ціле. Так, на камери. Поїхали далі. Давайте хоча б заглянемо, що тут всередині. Так, всередині у нас... Ага, ну ось шлейфи дисплею. Ага. Так, ну наскільки я розумію, ці всі шлейфи треба відключати, знімати материнську плату. Ага, ось у нас тут флешечка є. Зараз ми її також витягнемо. Боковушки зняли. Ну, насправді не важко вона розбирається. Єдиний момент, мілкі шлейфи, не дуже удобно їх буде виймати, але ми і не таке робили, тому я думаю, якось, якось розберемось, якось переживемо. Так. Кнопки познімали. Ага, ось ця панелька, вона знімається, ось вона прикручена. Можливо, треба спочатку зняти материнку, отак от витягнути. А цю панельку, можливо, і не треба буде знімати. Ну, подивимося. Упс.
Криві руки, що зробиш? Так, обережно знімаємо шлейф. А як тут защолочка? А, ну так, криві руки, що зробиш? Так. Повторююсь, вперше розбираю, тобто по ходу відео розбираюсь, як її розібрати. Тому десь може бути тупняк, десь може бути щось не так. Може взагалі ушатаю, тоді відео не буду викладати. Ха-ха-ха, шучу. Так. Шлейфи дисплея вищолкуємо. Ну і викручуємо всі гвинтики. Цікаво, що там випало? Хм. А, а, ось воно випало. І тут така сама ось направляюча. Так. Угу. Динамік треба відпаювати чи ні? Ну, поки що не будемо. Викручуємо гвинтики всі. Так, відкрутили. Ну, наче все відкрутили. Щось материнку не дуже пускає. Ага. Мабуть, таки треба і оце діло відкрутити. Я думав, воно витягнеться, але не хоче витягатись. О, захотіла. Ага, динамік знявся. Ну от, в принципі, і наш дисплей. Перевернули, всі кнопочки повипадали. Нічого, зараз все повставляємо на місце. Так, дисплей, дисплей.
Заважає оця стік заважає. Зараз ми і його відкрутимо. Що саме цікаве, ось випала оранжева кнопочка. Я в душі не представляю, де вона стояла. Тому будемо, будемо угадувати. З урахуванням тому, того, що цьому дисплею вже гірше не буде, то я думаю, можна його дуже не жаліти. Так, ну, дисплеї схожі. Це вже добре. Так, встановлюємо новий дисплей. А? Навіть скотч є. Клас. Імба. Оце китайці. З Аліекспреса і такий оригінальний дисплей. Ну, до речі, замовляли, то по відгукам хвалили продавця, тобто наближене до оригіналу, запчастини непогані і так далі. Тобто, ну, подивимось. Зараз ми його встановимо, підключимо. Все одно. Так, ну кнопочки тут, в принципі, як на свічі. А, Б, Х зверху і Y знизу. Дуже, дуже не сплутаєш. Якщо сплутаємо, розберемо заново і поставимо. Не біда. Так. Дисплей встановили. Встановлюємо материнську плату на місце.
Ага, ну да. Тут же ж у нас ось іще шлейф. Треба. Все б нічого, якби не оця резиночка, яка постійно намагається. Я б сказав, що вона намагається, але не буде. Ну що, зараз будемо пробувати збирати, вмикати. Зараз прихвачу материнку, щоб воно все це діло не розсипалось. Ага. І ось я знайшов кнопочку, яку не міг. Хм. То як вона була? Теоретично, ну зараз подивимось. Теоретично отак вона була. Все. Готово. Так, все працює. Супер. Так, поставити на місце стік треба, да? Він був якось отак, якось отак. А як він... А, все, зрозумів. Зараз треба його подружити між собою. Все, готово. Можна закріпити. Та що ж таке, все з рук сьогодні валиться, ну ти ба. Ні, звичайно, я міг би потренуватися, все гарно зробити, все з одного з першого разу. Але навіщо? Реально роблю її перший раз, та що ж таке з цим шлейфом? Такий дрібний, що роблю вперше, тому можливі всі всякі нюанси. От як, наприклад, за цим шлейфом на стік.
Такі ж дрібні шлейфи. Оце за що люблю Nintendo, що у них все таке дрібне. Свіча, як починаєш шити, чіп устанавливати, ну, без мікроскопа ніяк. Не знаю, може в когось зір, звісно, і гарний. Але я, наприклад, свіча без мікроскопа не прошью. Там, там де впаювати ті чіпи, ну, все. Так, була в нас невеличка пауза. Клієнт приходив комп забрати. Тоже купив на Оликсі Б В комп, а материнка балується. Ну, продавець добропорядний вийшов, оплатив заміну материнки, налаштування компа. Ну, коротше, все оплатив. Перезібрали клієнту комп. Так що не всі на Оликсі, хто продають, не всі погані. Ну, але багато і поганих. Та що ж ти? Щось явно сьогодні не мій день, не можу шлейфи попасти. Так. Ну що, спробуємо. О, процес пішов. Сенсор цікаво працює чи ні? Та красота.
Language. А, прикольно. Ех, нема української мови. Буд... Зрада, зрада буде на інгліші. Кацапську ми ставити не будемо, то вже клієнт хай сам, а ми таким не займаємось. Ну, навіть ігра вон якась не є. Прикольно. Те. Ну, коротше, збираємо і тестуємо. Мені ж самому цікаво.
І так, ввімкнулось. Все працює. Не знаю, де тут ігри. Ось якась одна, от її ми і спробуємо. Все, консоль працює, сенсор працює. З іграми я не знаю, як тут треба розбиратись. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!
Цікаві досліди.